Слава Ісусу Христу! Переживаємо велике свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. У цьому святі ми разом з учнями на горі вдивляємось у небо, вдивляємось в нашого Бога і Спасителя, який возноситься на небеса. Дивимось із сумом. У цьому святі Ісус і нас, як учнів, благословляє і каже: ідіть і проповідуйте Євангелію. І нам ангели говорять: не сумуйте, Він повернеться. Книга Діянь, перша глава розповідає, коли Ісус возносився, з'явились ангели в білій одежі і сказали апостолам: Галилейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як ви бачили, як Він ішов на небо. Ангели співали пісню хвали, коли Бог став людиною, прийшов у цей світ. Ангели супроводять вознесення Божого Сина на небо і сповіщають апостолам радісну новину: Він повернеться. Пастушки побігли і розповіли усім, що чули і бачили. Апостоли отримують виразне доручення: ідіть і навчайте, будьте моїми свідками, зробіть моїми учнями всі народи. Це велике свято Вознесіння пригадує нам, ми є громадяни неба. Пригадує мету нашого життя, велику ціль, куди ми прямуємо. Захищає нас, щоб ми не прив'язувались до земного, бо є володарями вічного. Ми серцем і поглядом йдемо за Ісусом, йдемо до неба. Маючи перед собою відкрите небо, не можемо прив'язатись до добра дочасного. Подія Вознесіння пригадує нам наше хрещення, коли для нас небо відкрилось і голос для нас пролунав: ти син улюблений, ти дочка моя улюблена, тобі моє уподобання. Бог Син возноситься на небо з нашим тілом, щоб ми стали спадкоємцями неба, громадянами неба. Іван Павло Другий розповідав, у молодості його вразив напис на годиннику міському: час минає, вічність чекає. Можемо сказати, час минає, небо чекає. Для нас місце приготоване. В словах Вознесіння, події Вознесіння є кілька пунктів, над якими сьогодні застановимося. Подія Вознесіння заохочує нас до праці.
Це заповідь. Ідіть, навчайте. В Євангелії Марка це заповідь дана при Вознесінні Ісусом для своїх учнів. Ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Марка шістнадцять п'ятнадцять. Це місія для нас. У цих словах заохочення до праці. Кругом нас так багато спраглих самарянок, які шукають живої води, так багато розслаблених, сліпих духовно, людей, яких побивають камінням і нікому захистити, зранені гріхами, голодні хліба життя, ідіть і навчіть. Це заповідь для нас. Не потрібно шукати далеко. Вони люди, котрі не знають Бога, є в нашій родині, біля наших домів, на місцях праці і навчання. Ідіть і зробіть моїми учнями. Говоріть про Ісуса, розповідайте про Ісуса, про Його велику любов. Дуже часто біля наших дверей лежить Лазар, покритий ранами гріха. Просить крихти Божого Слова. Покликання християн – свідчити своїм життям, зігріти серцем, проповідувати любов'ю. Щоб коли повернеться Ісус, ми отримали нагороду за свою працю і почули слова: «Ідіть, благословенні, наслідуйте царство, яке було вам приготовлене». Ви був голодний, нагодували, був спраглений, напоїли, в дім прийняли, відвідали. У події Вознесіння заохота і мотивація до праці, а також потіха для втомлених, сила для змучених. З кожним так буває. Важкість проблем, голос цього світу, ми втомлюємось, дивлячись на, на все, що відбувається, можемо подумати, що я можу зробити? Я нічого не можу зробити. Ми є безсилі, так ми безсилі, але Бог є сильний. Він каже, я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Чуєте? І возносячись, Ісус запевняє, я з вами. З ким Ісус? З тим, хто йде і проповідує, з тим, хто йде, виконує Його волю. Іде і свідчить. Він каже, я з вами. З тим, хто не байдужий. І з тим, хто втомився. Він з нами. У Євхаристії, причасті, в своїй слов, в своєму слові, у своїй церкві, Духом Святим в наших серцях Господь з нами. І Господь повернеться знову. Повернеться, щоб віддати кожному згідно з його вчинків. Повернеться, і його нагорода буде щедрою. Бо чого око не бачило і вухо не чуло, те приготував Господь тим, які полюбили Його. Протилежна доля тих, хто не повірив, не чекав, не працював. І в події Вознесіння попередження для невіруючих. Для тих, хто почує, я вас не знаю. Чому? Бо ви мене не знали, скаже Господь. Можливо, вже сьогодні відкриється завіса. Можливо, вже сьогодні ти побачиш своїми очима Господа.
Як важливо вчасно повірити, прийти і почати служити живому, святому, великому Богу. Радість наповняє серце від того, що є так багато людей, які вдивляються в небо, служать, працюють, поширюють Боже Царство. Але якщо є хтось, хто чекає, чого ти чекаєш наступного дня кращої можливості, іншого, іншого випадку? Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Очі Бога сьогодні на тебе. Є місце і праця для тебе приготовлені. Возносячись, Ісус і сьогодні простягає свою руку, щоб тебе простити, щоб благословити, прийняти у своє у царство своєї любові. Бо Господь уже за тебе помер, твоя душа уже відкуплена. Прийми цей дар і не будь невіруючий, але віруючий. Він повернеться або як Спаситель, або як справедливий суддя. Кожен вибирає, кого зустріне – Спасителя, друга і батька або суддю. Почує «Прийдіть, благословенні», або почуємо «Я вас не знаю». Вибір за нами. Сьогодні день приємний, день спасіння, твого спасіння.